Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на маміному стелажі. Сьогодні хочу вам показати маміни орхідеї, які не квітнуть, квітучі стоять на підвіконні, я їх не знімала. Сьогодні хочу вам показати оновлений стелаж. Тут змінені лампи на звичайні білі, але світу стало набагато більше. Ось тут брата кактуси ростуть, вони трошки підросли за місяць, поки я їх не бачила. Класні, мені так подобається. І йому також подобається. Далі хочу вам показати цю орхідейку. Це орхідея Келіон. Бачите, ростить новий листочок, ще не відсушила старий квітоносик, є корінчики. Звісно, це була утіночка, і їй потрібен час, щоб вона прийшла до себе. Це мамин дикий котик. Подивіться, який великий гарний красун. Багато наростив вже нових корінчиків, ростить новий листочок. Дуже гарна орхідея. Наступна орхідейка – це в нас Сого Вів'єн, але це не варігатна орхідея. Назва була вибита на горщику, тому він так і підписаний. Поки не цвіте, росте, все нормально. Так, це маленька орхідейка, дітка мого бігліпа у бангі. Вона не росла всю осінь і зиму, вже буде ростити новий листочок, там вже видно в центрі, і нарощувати корінчики. Сподіваюся, що буде все з нею нормально, вона буде квітнути в мами на радість. Це Сого Ролекс, подивіться, яка орхідейка, яка гарна, красива. Поки що відпочиває, ну нічого, це ненадовго. Ця орхідея дуже любить квітнути. Так, переходимо далі. Так, тут кактуси в мене трошечки завалилися, ці красотуни. Так, що вам хочу розповісти. Нещодавно мамі сусідка віддала орхідею на реанімацію. В неї залишилось небагато корінчиків, вони були повітряні. Бачите, тургора немає, там вона ще стоїть нормально на горщику. Привчаємо ці корінчики до ґрунту. Звісно, що їх мало на такий об'єм листя, але мама постійно зволожує ці повітряні корінчики, зволоджує ватні диски, прикладує на цю орхідейку і сподіваємося, що вона оживе і буде себе почувати добре в маминих умовах. Звісно, що на це потребується час, але в нас весна і все буде добре. Так, далі в нас орхідея, подивіться, яка гарна. Це в нас незнайомка, орхідея відцвіташка. Теж дуже гарно ростить листочки і, можливо, скоро дізнаємося, що це за красуня. Ось така вона, подивіться.
Класно. І так. І там у нас ще за цією красунечкою є орхідейка Сілі Томі. Також це була моя орхідея, я її до мами привезла. Вона так і не змогла розквітнути, але нічого. Всьому свій час, орхідейку не треба квапити. Хай вона краще себе буде добре почувати, ніж буде квітнути. Так, на цій польці це ті, що мами зараз не квітнуть, це її орхідейки. А внизу на нижній полці це ті, які я їй привезла, що тут стоять. Ось так вони виглядають на новому місці і вже подобається. Ось такі були в мене новини, ось такий невеличкий огляд. Дякую, що були зі мною. Я вам бажаю тихого гарного дня. Ставте пальчики догори. До нових зустрічей на моєму каналі.